Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські військові продовжують утримувати позиції у населеному пункті Кринки та незначно розширили зону свого контролю на південь від населеного пункту. За словами російських військових, ЗСУ наполегливо намагаються закріпитися поблизу Пойми та Піщанівки. Своєю чергою окупанти використовують всю свою вогневу міць, щоб перешкодити перекиданню нашого особового складу на лівий берег. Прикриває наших військових артилерія, яка наразі тримає під вогневим контролем позиції РФ на відстані до 8 кілометрів. Про це повідомили у силах оборони Півдня. Там зазначили, що зараз ворог намагається проводити ротацію та налагодити логістику. Однак на заваді окупантам стають наші артилеристи, які влучно знищують російських загарбників. Тим часом у мережі почало ширитись відео з тим, як, ймовірно, бійці 126-ї окремої бригади територіальної оборони проводили ротацію з лівого берега Херсонської області.
Ходимо з лівого берега додому трошки віддихнути. Пацани вигрузились. Льозочка наш драйверок любимий, пацики. Все, пішли, пішли, Дніпро. Все, поки лівий берег на недільку. Все, ми. А я через неделю обратно. Там делать надо. Тут весело, тут класно.
Пропагандисти своєю чергою вже встигли підписати це відео як відхід українського угруповання з лівого берега. Насправді ж нічого подібного. ЗСУ часто проводять ротацію сил, щоб не виснажувати військових, а тому це ніякий не відхід з лівого берега Дніпра. За словами експерта з питань національної безпеки Івана Варченко, українські військові продовжують активно діяти на лівому березі Дніпра. Він зазначив, що для РФ на півдні відкривається другий фронт, і їм доведеться знімати свої частини з інших ділянок фронту, зміцнюючи лівобережну частину Херсонської області. За його словами, окупанти розуміють, що щойно ми там сформуємо ударні угруповання, для окупантів стане надзвичайно важким і практично неможливим завданням утримати лівобережжя. Тобто вони будуть змушені відходити, розуміючи, що ресурс не є вичерпним. Як повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, росіяни заявили про нібито відхід з лівобережжя Херсонщини, щоб спровокувати ЗСУ на певні дії, але прибрали заяву, бо спроба виявилась невдалою. Вона додала, що зараз у лавах росіян на лівобережжі не дуже хороші справи, оскільки морально-психологічна ситуація в підрозділах, які знаходяться там, наближена до критичної. Там процвітає дезертирство та суперечки між самими підрозділами. І це все ускладнює бойову роботу в тих умовах, коли ЗСУ тиснуть на окупантів на лівому березі. Водночас вона відмовилася коментувати, чи є тут просування ЗСУ, наголосивши, що це нашкодить як українським військовим, так і цивільному населенню.
І от в той самий час керівник Офісу президента Андрій Єрмак визнав існування плацдарму на лівому березі Дніпра. Про це він сказав під час виступу в інституті Гадсона у Вашингтоні. Єрмак додав, що крок за кроком ми демілітаризуємо Крим і вже пройшли 70% шляху. Я підкреслю, що це перше офіційне повідомлення про те, що Збройні сили України мають плацдарм на лівому березі Дніпра. До цього повідомлялося тільки про те, що ми тут виконуємо певну вогневу роботу зі знищення російських загарбників. І от для того, аби ліквідувати наші плацдарми, як повідомили українські осінт-аналітики, новий командувач російського угруповання Дніпро Теплинський запросив більше сил на Херсонський напрямок. І тут у РФ виникли проблеми. Як повідомляють деякі ресурси, Теплинський вимагав 7-му десантно-штурмову дивізію в його розпорядження на Херсонський напрямок. І схоже, що він отримав відмову. Нагадаю, що 7-ма десантно-штурмова дивізія зараз виконує бойові завдання на напрямку Роботине-Вербове. Чому ж росіяни не можуть передислокувати підкріплення на Херсонський напрямок? А справа у втратах, через які умовна дивізія може мати лише 50% особового складу зі 100 потрібних. Така ситуація з багатьма російськими дивізіями, корпусами та арміями. Якщо брати 7-му десантно-штурмову дивізію, то вона без урахування втрат налічує близько 3000 осіб. І всі вони зараз тримають оборону в районі Роботиного-Вербового і не можуть бути просто так витягнуті звідти, бо в такому випадку можуть настати вже проблеми з обороною на Оріхівському напрямку. Щоб українська армія могла далі просуватися вперед, потрібна велика кількість озброєнь, техніки та боєприпасів. Масштабне перекидання можна організувати тільки через понтонно-мостову переправу, адже де-факто Україна не має можливості використовувати стаціонарні споруди, бо ворог їх зруйнував. Усі чотири мости через Дніпро в цій частині знищені. Це Антонівський залізничний та автомобільний мости і переправа біля дамби в Новій Каховці. Для того, аби зробити понтонні мости, потрібне спеціальне обладнання, але не менш складне завдання обезпечити переправу від ворожої авіації та артилерії. Поки це важко реалізувати через тотальну перевагу Росії в авіації, як вихід – нарощування мережі систем ППО, щоб відсунути ворога подалі від Дніпра. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в 60 кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи, і ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи тут саме тактичні. При цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько 80 кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд.
На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю перспективу визволення територій можна лише за наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатись вперед трасою Е-97 у напрямку Кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутись до кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Зокрема, російські підрозділи, які зараз перебувають на Кінбурнській косі, вже втратили можливість відновлювати ресурси. Проблеми з'явилися після того, як ЗСУ перерізали один зі шляхів, який використовувався для логістики росіян. Про ситуацію на лівобережжі Херсонщини розповів так званий гауляйтер Запорізької області Володимир Рогов. За його словами, була перебита логістика між Кінбурнською косою, Олешками та Новою Каховкою. Через що підрозділам РФ потрібно робити досить велике коло, щоб доставляти боєприпаси та живу силу. Таким чином, окупанти вже опинилися в досить непростій ситуації. Якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Однак поки що про це говорити зарано. Для звільнення півдня Херсонської області потрібні величезні ресурси, адже противник тут зосередив до 65 тисяч осіб, і це дуже багато, приблизно стільки ж на півдні Запорізької області та на Лимано-Куп'янському напрямку.